Читали перше про Закхея і друге Євангеліє, яке ми читаємо на Стрітення, про зустріч Симеона і Анни, є неймовірно подібні в своїй суті. А сутність одного і другого Євангелія зустрічі. І там, і там Христос зустрічається з певними людьми. В часі свого стрітення, стрітення – це і є зустріч. Господь зустрічається з Симеоном та Анною в часі, коли він вже був проповідував, зустрічається в інший спосіб з Закхеєм. Коли дивитися в Євангеліє ціле, то крім цих двох зустрічей, є багато інших зустрічей. Є зустрічі в Євангелії, до яких люди готувались, чекали. Були зустрічі в Євангелії, де люди не чекали зустрічі з Христом. Навіть в особи Христа були також різні зустрічі. Сам Господь найперше зустрівся в Вифлеємі, в часі народження, з людством, аж до останньої його зустрічі на Голгофі з людством. І так безмежну кількість різних зустріч подає нам Євангеліє. Але ще більше це не тільки Євангеліє, наше життя. Наше життя, моє і кожного з вас, воно є сповнене зустріч. Якщо так серйозніше, глибинно, уважніше придивитись до нашого життя, то крім зустрічей взагалі нічого немає. Що ми маємо зараз разом з вами? Зустріч. Зустріч один з одним, зустріч з Богом. Символом християнства є хрест. Горизонтальна перемичка і вертикальна. Вертикальна вказує нам на ці зустрічі з Господом, бо це в сутності є духовне життя. Що є духовне життя? Це зустрічання з Богом, перебування з Богом. І ця горизонтальна перемичка, де ми зустрічаємося між собою.
Але, напевно, одна з найбільших проблем в наших зустрічах в то, що є недостатньо поверхове. Ми немовби ковзаємось по житті. Пригадуєте, як ми були малими, як ми ковзалися. Зараз навіть нема морозу, не можна поковзатися. І так ми в житті от ковзаємось. Отак життя йде, і ми десь так сковзаємося далі і далі. І чому в нас є така неуважність до життя? Погляньте, ми так і кажемо, що нам треба когось втратити, щоб оцінити. То взагалі парадокс. Когось потрібно втратити, щоб лише оцінити цінність людини, яка була в моєму житті. Цінність особи, з якою я зустрічався, я, ми не цінуємо. Це не тільки людей, речей. Ми навіть не цінували мир, який був в Україні, коли не почалась війна. Тепер ми цінуємо, що це значить мати мир, мати спокій, бути без війни. Здоров'ям так само. Лиш ти починаєш цінувати здоров'я коли? Коли його тратиш, коли починаються хвороби, починаються проблеми. Я так собі думав, ну чому ж так є? Чому ж нам є тяжко цінувати події в житті, люди? Ми завжди живемо або в минулому, або в майбутньому. Хочете поміряти, чи ви ж ще молоді, чи вже старі. Знаєте, як це міряється? Дуже просто. Молоді люди що? Мають план, щось хочуть. Думають, що колись буде щось краще. А старі люди завжди починають говорити, от то колись було. Правда? Так є. А проблема молодих і старих одна й та сама. Бо молоді живуть в мину, майбутньому, якого ще немає. І не знати, яке воно буде. Ми ж не знаємо майбутнє. Ніякі стратегії, візіонери, політики не могли сказати, що буде ковід, чи буде війна. Ніхто не знав, коли той ковід закінчиться, ми й не знаємо, коли війна закінчиться. Сто відсотків вона закінчується, бо війні мають початок і кінець. Але ніхто не міг передбачити, ми не знаємо майбутнє. І так само ми, ми часто застрягаємо в минулому, це є часто сфера психології, наших емоцій, почуттів. От щось сталося в минулому, ми сто двадцять третій раз то згадуємо. Його вже немає. Чуєте? Минулого немає. За які деякі дослідники кажуть, що поняття часу є, його немає, час просто є. Ту ілюзію, що ми живемо, немовби в часі творить нам сонце.
Але це є нормально, тому що навіть в богословському розумінні ми в Бозі є. От просто є. І тому часто це життя в минулому, майбутньому не дає жити в цю мить нашого життя. Про це говорять люди безліч. Тисячі, напевно. Десятки, сотні тисяч говорять людей жити тут і тепер. От всі кажуть, яка найважливіша людина в твоєму житті? Яка? Та яка стоїть тебе перед тобою тепер? Яка найважливіша справа твого життя? Яка? Ту, яку робиш тепер. Яка найважливіша подія? Ту, що маєш тепер. Чому важливо цінувати кожну мить, кожну людину, кожну зустріч? Тому що за кожною людиною, зустрічю, подією стоїть Господь. Наше життя – це не набір припадковостей, як і ми, християни, любимо казати, добре, що так склалося, або мені повезло чи не повезло. В християнстві нема везіння чи невезіння. Навіть в житті кажемо, щось є зле, не хочемо цього. А як в нас в народі? Кажуть, нема зла, щоб не вийшло на добро. Або чогось хочемо, вкладаємо зусилля, старання, працю, енергію, гроші, життя, час. Щось досягаємо. І що? Потім бачимо, то було не потрібно ні Богові, ні мені, ні людям. Дарма втрата часу, здоров'я, грошей, життя. Тому неймовірно важливо цінувати ці зустрічі. Цінувати зустрічі, які нам дає Господь, бо вони ніколи не є припадкові. Ніколи. Чи вони мені милі, чи не милі, чи я маю емоції, чи не маю. Але за кожною людиною, яку я зустрічаю, стоїть Господь. І кожна людина має місію в моєму житті. І через кожну людину Бог щось хоче сказати. В часі богослужень ми декілька разів повторяємо слово «будьмо уважні». Правда ж? Що найбільшою проблемою нашою в молитві, чи в храмі, чи вдома, що? Неуважність. І це не є питання, що ми неуважні, це теж неправда. Ми уважні, ми думаємо про щось, як я вже казав, що було в минулому, або про щось, що має бути в майбутньому. Ми не є тут. Цю мить. Цю мить з Богом, цю мить з іншою людиною. Я думаю, ви вловлюєте, коли ти розмовляєш з людиною, і ти бачиш, що вона має настрій, думку таки краще згинь скоріше з моїх очей, правда?
І з іншої сторони, бачите, коли от людина приділяє тобі час, вона є з тобою, цінує тебе. Тому є неймовірно цінно, важливо цінувати людей, вслухатися в людей. Розуміти, що Бог щось хоче мені сказати. Бог завжди говорить. І Божу волю тому можна пізнати двома чинниками. Перший чинник – це бути уважним на молитві, де Господь безпосередньо промовляє до мене. А от питання, чи я от молитві зустрічаюсь з Богом, чи я уважний, чи я є в присутності Його. Другий чинник, який дає нам пізнавати Божу волю, це через обставини життя. Вертаємося до того, що я казав, це уважність до життя. Коли щось сталося, а паче сталося якесь складне, категоричне, трудне, то мусимо розуміти, Бог щось хоче мені сказати. Бог є любов. Бог завжди говорить. Бог завжди промовляє. Бог завжди потягає нас до себе солодощами. А коли не може солодощами, ну тоді хоче пригнати гіркотою. Це неправда, що Бог карає. Бог завжди вчить, навчає, промовляє. Тому сьогоднішня неділя, де ми читаємо Євангеліє про Закхея, сьогоднішній день, коли ми святуємо Стрітення, вказує на цю важливу цінну річ в житті – це зустріч. Колись відбулася ця зустріч з всім світом кожного з нас, коли ми народилися на цю прекрасну, чудесну землю, на зустріч, ми зустрічаємося з купами людей в нашому житті, яких посилає з певною місією Господь, і через них Бог дає. Ми зустрічаємося з різними подіями, речами в житті. І колись відбудеться наша остання зустріч. І вічність – це зустрітися і вічно бути з Господом, не більше, не менше. Тому цінуймо Господа, Його присутність в нашому житті і всіх тих людей, всі ті зустрічі, які Він посилає для нас. Амінь.